Це у нас пристрій Грець чотири М. Після прильоту, я так думаю, що щось наздогнало його. Думаю, що він був на, на пікапі десь. І його наздогнало F P V, м- мабуть, на оптиці, чи чорт його знає. Ось такий гарненький уламочок. Це все частки корпусу. Повідривало деякі елементи. Нічого, зараз це ми відмиємо, відчухаємо. Ось такого красення ми маємо. Поки пофарбували, встановили нові сітки. Так, там все гарно вийшло. Знову в стрій. Зробимо хлопцям сувенірчик. Це уламок, який уразив блок, блок живлення, там, де я встановлював дорожки, так сказати.